Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо поговорити з вами про ось такого красунчика. Це мотоцикл від компанії LONCIN з оновленим, взагалі він повністю оновлений, мотор стоїть новий, оригінальний, лонсінівський на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Ну що, друзі, це така, такий мотоцикл, знаєте, е, хороший Китай, <laughs> їх називають. Е, дійсно класний, тому що LONCIN, хто розбирається в мототематиці, той знає, що LONCIN – це лідер по двигунам, в принципі, по мотоциклам, ну, по двигунам, мабуть, більше. Ця техніка вважається дійсно якісною. І хоч цей мотоцикл не, не є там преміум якогось сегменту, і це всього-навсього двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, але він виконаний дуже якісно, і на ньому це дійсно відчувається. Все в різних деталях, там від пластику починаючи до коробки, до гальмів і так далі. І в принципі, в цілому, як ти на ньому сидиш, почуваєш себе, є, наскільки в нього збірка крута, наскільки він такий весь саме, ну, таке відчуття, як збитий, знаєте, мотоцикл на автомобілі, так дуже часто говорять. Ходовочка пропрацьована, все дуже класно в поєднанні там двигунчики з коробкою, все дуже рівно та цікаво працює. Так, давайте трішечки детальніше поговоримо про нього, що в нього тут є. Давайте почнемо з двигуна. Двигун одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний, з повітряним охолодженням, але є додатковий радіатор охолодження мастила. Ось тут він встановлений. Двигунчик оновлений, сто сімдесят перший, ось його номер. В поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів. Перемикається просто неймовірно. Коли їдеш на ньому, навіть не відчувається от самого перемикання е- шестерні. Настільки воно... Я не знаю, що тут зробили, щоб е- на, скажімо так, бюджетному сегменті лонсінівських мотоциклів зробити настільки якісне е- перемикання передач. І головне, приємне. Тут, як ми можемо бачити, тяга, але тяга – це не панацея до там якогось гарного перемикання чи ще щось. Це просто виконано для того, щоб змістити посадку самої ноги і перемикання передач трішечки назад. Позаду в нас встановлений моноамортизатор, який можна регулювати. Гальма в нас дискові, гідравлічні як попереду, так і позаду. Відгальмовується дуже чудово.
Як на задніх, так і на передніх. Вихлопна труба. Зараз трошечки пізніше я заведу, ми послухаємо, як він працює. По колесам давайте. Значить, заднє колесо сто тридцять сімдесят сімнадцять, а переднє сто вісімдесят сімнадцять. Для двохсотки, в принципі, це непогано. Ось таке розподільне е, сидіння. Водій себе почуває дуже комфортно, воно е, зроблено так анатомічно під водія. Позаду додаткова подушка для пасажира, в якого є свої поручні, відкидні е, підніжки, ось такі. Загалом сидіти на ньому дуже і дуже е, комфортно. Так, давайте, друзі, трошки по освітленню е, розкажу. По освітленню у нас ось такі габаритні вогні у вигляді е, діодних стрічок. Також діодна стрічка е, кругом самої фари, ледівська оптика, є на мотоциклі аварійка, е, поворотники самі, вказівники повороту е, ось такі еластичні, тобто це круто тим, що якщо десь зачепитись, то вони не відлетять. Далі в нас за кермом оновлена приборна панелька, повністю цифрова, є і час, і денний пробіг, його можна налаштовувати, тут кнопульки, все присутнє. Також сюди вивели ю ес бі-шку для підзарядки ваших гаджетів, також на кермо виведений вже підсос для вашої зручності, все інше, в принципі, як завжди. Найголовніше в цього мотоцикла – це його вартість, тому що вона складає на сьогоднішній день дев'яносто одну тисячу гривень. За цю якість, яку пропонує LONCIN, це дуже і дуже е, круто насправді. Тому, друзі, якщо вам цікавий такий е, мотоцикл, можете перейти за посиланням, що знаходиться під відео, там е, і магазин, де ви зможете його придбати, і вся основна інформація по мотоциклу. Якщо щось не зрозуміло, ви можете завжди зателефонувати нашим менеджерам за номером телефону, який вказаний на нашому сайті під цим відео, посилання, повторююсь, і дізнатися для тебе, для себе всі деталі по покупці, доставці і так далі. Також нагадую, що у нас присутня розсрочка, працюємо з багатьма банками, тому, друзі, звертайтесь. Всім гарного дня, обов'язково поставте лайк під цим відео. Па-па!